З початку цього року трапилося п'ять тисяч чотириста дев'яносто шість пожеж. На них загинула сто одна людина. Це двісті, дві тисячі сімсот пожеж трапилося внаслідок бойових дій. Люди загинули в житловому фонді на пожежах, які не відносяться по причині до бойових дій, дев'яносто три особи. десять випадків, на яких гинули люди по дві, і навіть ось нещодавно, восьмого грудня, в селі Хорошеве загинуло три особи, вся родина. Причина смерті – це несправне пічне опалення, внаслідок чого люди задихнулися і померли. На сьогоднішній день діти всі знаходяться на онлайн формі навчання, всі знаходяться вдома. На жаль, стабільно відключення електроенергії, заняття перериваються і діти віддані самі собі. Хотілося б ще раз нагадати нашим громадянам, харків'янам, що кожен із вас зможе врятувати лише сам своє життя. Це відношення до безпеки, це відношення до правил, це відношення до е, своїх дітей.